Насправді, в сьогоднішньому законодавстві можна його там по-різному до нього ставитися, але насправді в двох законах, як мінімум, є чудові такі, значить, статті, які можна було би використовувати. В Кримінальному кодексі є стаття 298, яка називається «Незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини». І ця стаття складається з двох частин. Одна – знищення, пошкодження та приховування документів, це частина друга, документів Національного архівного фонду. Але оця частина 298, вона складається з кількох частин, в тому числі є така частина умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. І вона карається в тому числі і ув'язненням до 3 років. Тобто це достатньо серйозні покарання, які могли б отримати ті, хто навмисно нищить пам'ятки. І друга, яка чудова є стаття, є такий у нас прекрасний закон, ну може не прекрасний, але принаймні, є, називається закон про охорону культурної спадщини. І от в цьому законі є частина номер 21, називається примусове відчудження або викуп пам'яток. І в ньому зазначається, якщо в результаті дії або бездіяльності власника пам'ятки їй загрожує пошкодження або знищення, відповідальний орган охорони культурної спадщини робить власнику пам'ятки відповідне попередження. Якщо власник пам'ятки не вживає заходів щодо її збереження, зокрема у зв'язку з неможливістю створення необхідних для цього умов, суд за позовом відповідального органу охорони культурної спадщини може поставити рішення про її викуп. У разі невідкладної необхідності забезпечення умов для збереження пам'ятки позов про її викуп може бути пред'явлено без попередження. Четверте. Викуплена пам'ятка переходить у власність держави. Тобто таким чином можна говорити про те, що є два юридичних документа, які прийняті на найвищому державному рівні Верховною Радою, які фактично перетворюють наші пам'ятки, всі історичні пам'ятки, які є, всі об'єкти культурної спадщини, вони перетворюють в такі фортеці, які є недоторканними. Тільки ти щось навмисно проти цієї пам'ятки зробив, тебе в тюрму до 3 років. Тільки ти погано доглядаєш за пам'яткою, тебе її забирають, націоналізують і віддають державі.
Останні події, що ми маємо, те, що, може, ви вже бачили, тут я показувала.
За тиждень до Нового року, у п'ятницю, на фундаменті Десятинної церкви почались якісь роботи. Велика кількість попів Російської православної церкви, я вважаю, що це не церква, це ідеологічний відділ Кремля, і зламали там, зняли забор і почали, значить, роботи. В ніч ми підняли шум, але в ніч з неділі на понеділок перед Новим роком, за тиждень до Нового року, було вивезено 200 камазів землі з огороженої зеленим забором ділянки. Це кілька метрів в глибину. Там намагалися зробити фундамент для підмуровок для храму, який збираються будувати, дуже хочуть будувати російська церква, який у кілька разів вищий за історичний музей і Андріївську церкву. Можете собі уявити, який це жах. Вони вивезли історичну землю, яка майже не була досліджена. Тут кілька слов про наших істориків і археологів. В нас чорна, в нас нема історії і археології, бо ці люди родом з Радянського Союзу. Якщо ви не знаєте, то в Радянському Союзі на історичний факультет не брали нормальних людей, а брали тільки дітей номенклатури, які були двічники, але витримували ідеологічну лінію. Те саме можна сказати і про археологів, що вони були дуже несамостійними людьми і є. Ми були з Станковим у Софії у науковому відділі, і зав науковим відділом нам в очі сказала, що в Києві нема печер, окрім Печерської лаври. Це науковий співробітник каже, коли ми казали, що будують на храмах підземних, а Станков ходив по цих храмах, і багато хто в нас ходив по цих храмах. І ви бачите, що Міленіум, який возведений Володимирська, 12, 10 років капремонту, провалюється, провалюється і провалюється. Вже там мікрорайон можна було збудувати на ті гроші, які вкладені в неперервний страшний ремонт цього одоробла, який зробив Бабушкін, якого треба оголосити ворогом Києва, ворогом України, не пускати на Україну взагалі, як і там Скорик, Целовальника і Духовичного, оцих всіх людей, які після цих подій, значить, коли ми підняли знов шум, ще 200 камазів завезли пісок, чистий пісок. Куди поділась наша історична земля з кістками наших пращурів, невідомо.